Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Як ви вже бачите по заголовку цього відео, сьогодні ми будемо з вами вивчати те, як працює сухий шампунь. Ви не повірите, це волосся, яке ви зараз бачите на мені, потрібно було помити ще 2 дні тому. А для чого мити голову, якщо можна використати сухий шампунь? Я, як і більшість дівчат, трошки з недовірою ставилась до сухого шампуню. Я чула про те, що він існує, чула про те, що він досить гарно працює, але досить довго не наважувалася випробувати це на собі. На купівлю першого свого сухого шампуню мене надихнула моя подруга Таня зі Львова. Вона використовує сухий шампунь вже досить багато часу, порекомендувала мені певну марку і каже, що він її рятував в дуже багатьох критичних ситуаціях. До речі, дівчата, я не забула про розіграш подарунку, нас вже більше тисячі, і я готова розіграти між вами класний подарунок, навіть 2 подарунки. Якщо ви хочете дізнатися, що саме я буду розігрувати і як ви можете взяти у цьому участь, дивіться це відео до кінця і обов'язково про все дізнаєтесь. Повернемося до сухих шампунів. Сухі шампуні поки що на мас-маркеті масово не представлені, принаймні я не бачила ні Watsons, ні Cosmo, можливо, хтось з вас бачив сухі шампуні. Наразі не є надзвичайно популярними серед українських жінок. В інтернеті дуже багато інформації про історію сухого шампуню. Виявляється, що перший такий прообраз сухого шампуню з'явився ще в 15 столітті у Азії. Тоді люди використовували суху глину. Особисто я вперше побачила, як працює сухий шампунь у відео британських б'юті-блогерів. Здається, була Таня Бар, якщо я не помиляюся. Вона використовує досить часто сухі шампуні, використовує спреї для того, щоб робити волосся об'ємнішим. Це також досить популярна штука за кордоном. Можливо, в нас теж, я поки що про це не знала. Незважаючи на всі суперпозитивні відгуки моїх подруг і б'юті-блогерів, у мене було дуже багато якоїсь такої настороженості перед тим, як я купила перший свій сухий шампунь. У мене він поки що перший і єдиний. Я не знала, буде він працювати, не буде, але на свій страх і ризик купила. Це один з найпопулярніших і найдоступніших зараз шампунів, він називається Batiste. І на ньому написано, що він номер 1 у Великобританії. Перший я цей сухий шампунь вирішила використати у екстремальних умовах, тоді ще, коли ми всі ходили в шапках. Я вирішила не мити голову протягом цілого тижня. Так, щоб ви розуміли, я зазвичай мию голову раз на 2 або 3 дні. І що я можу сказати? Волосся не виглядало неймовірно, але воно і не виглядало жирним. Але це вже такий екстремальний випадок, коли у вас взагалі немає доступу до гарячої води, або ви дуже ліниві. Давайте перейдемо безпосередньо до демонстрації. Так моє волосся виглядало до того, як я скористалася сьогодні сухим шампунем. Як ви бачите, воно досить жирне, а кінці навпаки пересушені. Виявилося, що використовувати сухий шампунь досить просто. Ви просто берете флакон, гарно його струшуєте і наносите на корені волосся з відстані приблизно 20-30 см. Одразу хочу сказати, що спрей випускає дуже велику кількість продукту, вона прямо такою хмарою зависає над вами. Сухий шампунь переважно білого кольору, зараз його випускають з різними відтінками, це залежить від вашого волосся. Потім цей продукт потрібно рівномірно розмасувати на вашій шкірі голови, залишити цей засіб на волосі на кілька хвилин і потім або розчесати волосся для того, щоб його взагалі не було помітно, або ще раз струсити пальцями і зробити додатковий об'єм. Особисто мені ефект практично одразу помітний, волосся стає набагато свіжішим на вигляд. Сухий шампунь не пересушує вашу шкіру голови, тому його практично непомітно. Ось такий ефект у нас вийшов. І в принципі з таким волоссям можна спокійно йти на прогулянку, на роботу. Я думаю, що у критичних ситуаціях сухий шампунь просто незамінна річ.
Чи раджу я мати у вашому арсеналі сухий шампунь? В принципі, без нього можна спокійно обійтися, але якщо вам цікаво експериментувати, якщо у вас в житті бувають випадки, коли ви взагалі не маєте часу на те, щоб помити голову, але хочете виглядати гарно, то в принципі цей засіб можна мати у своєму арсеналі. Розробники сухих шампунів радять не використовувати сухий шампунь 2 дні поспіль, тому що волосся злипнеться і стане дуже непривабливим. Я це перевірила на собі, і це правда. Ще я прочитала дуже багато цікавих речей, які я ще не встигла випробувати в своєму житті. Виявляється, що сухий шампунь можна використовувати для того, щоб виводити плями з килимів. Його можна використовувати як дезодорант для взуття. Його також можна наносити на руки замість тальку, коли ви займаєтеся спортом, піднімаєте гантелі чи займаєтесь йогою на коврику, і у вас ковзають руки чи ноги. Коротше кажучи, сухого шампуню є дуже багато різних застосувань. Також його не обов'язково купувати в спреї, він є і в порошках. Я поки що використовувала тільки в спреї, і в принципі він мені досить зручний у використанні. Також сухі шампуні можна робити самостійно, є дуже багато різних рецептів. Якщо вам цікаво, то обов'язково про це почитайте. Особисто я не збираюся використовувати сухі шампуні дуже часто. Я думаю, що вони дуже корисні тоді, коли ви проспали, коли у вас дуже багато справ, у вас просто фізично немає часу помити голову. А також, я думаю, його можна використовувати для того, щоб додати додаткового об'єму у ваше волосся. Це все мають бути ваші особисті експерименти. Сьогодні у цьому відео ми побачили, що сухий шампунь працює і досить непогано працює, що користуватися ним абсолютно не важко і, в принципі, немає чого боятися. В цій торговій марці вже більше 40 років, і тому я думаю, що вони роблять хороші продукти, якщо не стільки часу вже на ринку. Назву цього шампуню залишу внизу під цим відео. Ось, в принципі, все, що я сьогодні хотіла розказати про сухі шампуні. Я думаю, що вам сподобався цей тест. У коментарях дуже буду чекати на ваші особисті враження від сухих шампунів, якщо вже їх раніше використовували, можливо, ви робили їх самостійно. Буду рада дізнатися вашу думку. А зараз давайте перейдемо до розіграшу. У минулому своєму відео я сказала, що коли у нас буде 1000, я розіграю між вами якийсь класний подарунок. Або косметику, або якусь книжку. Я довго-довго думала і вирішила розіграти і косметику, і книжку. Хтось із вас отримає подарунок, класну книжку і класну помаду. Обидві ці речі я випробувала на собі, книжку я досі читаю, а помаду ви бачили в одному з моїх відео. Помада від L'Oreal, вона називається J-Lo's Nude. Це нюдова помада дуже приємного відтінку і дуже приємної текстури. Я впевнена, що вона вам сподобається. І тепер книжка, про яку я вам хотіла розповісти. Цю ідею мені підкинула моя глядачка Оленка. Дякую, Оленка, за гарні ідеї. І як не дивно, цю книжку саме зараз я читаю, тобто ще до того, як Оленка про це сказала. Ця книжка називається «Включайся. Жінки, робота і воля вести за собою» Шерил Сендберг. Шерил Сендберг – одна із операційних директорів компанії Facebook, точніше, вона генеральний операційний директор. Перед тим, як піти працювати у Facebook, вона працювала на керівних посадах у багатьох дуже відомих компаніях, і вона про всі ці компанії тут буде згадувати цікаві різні речі. Шерил Сендберг зробила просто неймовірне велетенське дослідження про те, як це жінкам зараз будувати кар'єру у сучасному світі. Незважаючи на те, що всі ми живемо в 21 столітті, на те, що зараз дуже багато розмов і досліджень про гендерну рівність, ми все-таки досі живемо в світі чоловіків. Шерил Сендберг пояснює дуже так чітко і структуровано, чому це так відбувається і як ми можемо самі пришвидшити цю еволюцію та перехід жінки до керівної посади без будь-яких проблем, по суті. Шерил Сендберг Радить нам всім включатися і дає дуже чіткі інструкції, як це робити. Мова цієї книжки просто надзвичайно жива, переклад чудовий, читається дуже легко, дуже живо. Також всі продажі від цієї книжки, я сподіваюся, в Україні також йдуть на розвиток міжнародної організації, яка називається «Включайся», і яка допомагає жінкам будувати кар'єру. Друзі, вона варта кожної своєї гривні, і я думаю, що комусь із вас вона принесе дуже багато натхнення і бажання розвиватися. І книжку, і помаду я подарую комусь одному із вас. Для того, щоб отримати цей чудовий подарунок, ви повинні виконати тільки дві умови, як завжди у кожному моєму розіграші. Перше – це бути підписаним на мій канал, і друге – залишити коментар під цим відео прямо тут у YouTube. Подарунок я надішлю у будь-яке відділення Нової пошти, а якщо виявиться, що той, хто виграв подарунок, десь живе за кордоном, то ми додатково зв'яжемося і домовимося про пересилку. Переможця конкурсу я виберу випадковим чином на сайті random.org, як завжди, рівно за тиждень. Ім'я переможця я повідомлю у всіх своїх соціальних мережах. Дуже дякую, що подивилися, і побачимося в наступному відео.